Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити незвичайну аплікацію, а ось таку ляльку-маріонетку. Для цього нам потрібні такі речі. Аркуш кольорового паперу, бажано яскравого. Ось такі 4 смужечки білого паперу. Ще знадобиться коричневий або жовтий кольоровий папір. Також дві смужечки будь-якого кольорового паперу, тоненькі. Я вже зробила заготівку кружечок, це буде голова нашої ляльки. Ось такі два чобітки. Також нам потрібен клей та пензлик, ножиці, серветка, фломастер, ось така мотузочка або ниточка та головне, нам потрібна буде дерев'яна паличка. У мене є отака шпажка, а, до речі, це може бути навіть олівець. Спочатку ми кладемо перед собою ось так аркуш паперу і беремо кольорові смужечки. Я вже приклала їх до аркуша, подивилася, яка довжина мені потрібна, тому можу вже приклеювати. Подивіться, ми приклеїмо цю ж смужечку трошки далі від кінця аркуша. З одного боку і таким ж чином з іншого. Промазуємо клеєм та приклеїмо. Ось так у нас виходить. І тепер нам потрібно весь цей аркуш паперу скласти в гармошку. Загинаємо ось так і йдемо далі. В один бік, в інший, в один, в інший. Тепер беремо ось так посередині нашу гармошку і складаємо. Це буде сукня нашої ляльки. Тепер ось тут ми промажемо клеєм і приклеїмо. Отже, сукня вже готова. Далі ми беремо кружечок, який є заготівкою для голови нашої ляльки. І зараз з кольорового паперу будемо робити волосся. Прикладаємо, обводимо лише половинку заготівки і з'єднуємо, але ніби півмісяцем. Ось так. І далі можна намалювати якусь зачіску нашій ляльці. Хай це буде ось така зачіска. Тепер завдання вирізати.
Перевертаємо, прикладаємо, бачимо, що ось так буде розміщуватися волосся. І тепер завдання промазати ось цю частинку так клеєм та приклеїти. Для того, щоб зачіска стала ще гарнішою, я зробила ось такий ще бантик. Зараз покажу вам, як його намалювати. На невеличкому шматочку кольорового паперу ми малюємо кружечок і потім від нього ось так. І з іншого боку. Виходить ось такий гарненький бантик. І вам потрібно буде його вирізати. У мене вже є. Я промажу йому клеєм і приклею. Тепер беремо фломастер і малюємо саме обличчя дівчинки. Очі, можна додати ось такі вії, носик та ротик, такий усміхнений. Далі цю заготівку ми приклеїмо ось так до сукні. Поки та деталька просихає, ми можемо обережно з вами приклеїти ось такі чобітки. Я промажу лише ось тут тоненьку верхню частинку і ось так приклею до сукні. Зараз відкладаємо цю частинку і будемо робити, мабуть, найскладнішу частину нашого завдання – це руки. Для цього візьмемо спочатку дві смужечки, накладемо ось так одну на одну, подивимось та приклеїмо. Далі на ось цю частинку нам також потрібно приклеїти ниточку. Промазуємо добре, приклеїмо кінчик. Зараз ми будемо складати руки, і цей кінчик ніби заховається. Далі ми почнемо загинати цю детальку. Подивіться, одну смужечку вгору, іншу вгору. Далі донизу, донизу по черзі, знов вгору, вгору, донизу, донизу. Ми ніби переплітаємо смужечки. І ось таким чином до кінця. Подивіться, я допліла вже майже до кінця, і останню ось цю частинку я приклею.
Ось так. І дамо час добре проклеїтись. Таким чином беремо ще дві смужечки і робимо другу руку. Ось так я зробила. Бажано подивитися, щоб ниточки були одної довжини, тому зайве я ось так відріжу. Тепер завдання приклеїти руки до заготівки тією частинкою, де немає ниточки. Ось так приклеїмо, добре притискаючи і даючи час висохнути. Ось так. Тепер залишилось лише прив'язати ниточки. Ось так, на певній відстані один від одного. Добре зав'язуємо. Ось такі гарні, цікаві маріонетки в нас вийшли.